Здравствуйте, товариші!
Бажаю здоров'я, товариші глядачі! Квітень багатий на події для військових формувань. Отож, у черговому випуску армійського проєкту про те, що відбувається останнім часом у військовиків Донеччини. Не перемикайтеся. п'ятдесят п'ята річниця для людини – це вагома дата та солідний вік. Більше ніж півстоліття для військової частини – це славетна історія, бойові традиції та ратні подвиги. першого травня святкується День військової частини тридцять двадцять три внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Військова частина тридцять двадцять три прямо підпорядковується Головному управлінню внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Вона є найбільшою на сході країни по чисельності військовиків та гарнізонів. Умови служби особового складу набагато ліпші, ніж в інших частинах Донеччини. Військовослужбовці частини тридцять двадцять три з честю виконують завдання, поставлені президентом України та міністром внутрішніх справ. Це охорона та оборона особливо важливих державних об'єктів, супроводження спеціальних вантажів та охорона громадського порядку в містах дислокації підрозділів. Таким є сьогодення, а яким є літопис буття військової частини тридцять двадцять три. Згідно наказу Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу формується сімдесят п'ятий загін внутрішньої охорони ем ве ес в місті Рівне. Потім його передислоковано до міста постійного дислокування Сталіно, нині Донецьк. Гарнізони частини знаходилися у Горлівці, Рубіжному Луганщини, Павлограді, що на Дніпропетровщині, та місті Броди Львівщини. Наказом Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу був встановлений День частини першого травня та вручено бойовий прапор. сімдесят п'ятий загін внутрішньої охорони отримує назву чотириста шістдесят восьмий полк та найменування військова частина тридцять чотири двадцять п'ять Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу.
На всіх етапах своєї історії частина формувалась і розвивалась завдяки самовідданості офіцерів та прапорщиків, які тут служили. Великий вклад внесли командири частини, полковники Конєв та Давиденко, заступник командира з виховної роботи полковник Молдавчук. Заслуги особового складу були відзначені командуванням внутрішніх військ Радянського Союзу та Незалежної України. За мужність, честь, відвагу, високі показники в бойовій та гуманітарній підготовці військовослужбовці частини нагороджені орденами та медалями. Частина нагороджена перехідним червоним прапором Комсомольської організації України. Перехідний червоний прапор Управління внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу став нагородою частині. Військова частина отримує новий бойовий прапор. Зараз ті, за плечима яких багаторічний досвід ратної праці у ветеранському строю. В частині на різних етапах її історії пройшло службу понад п'ятдесят учасників Великої Вітчизняної війни. Тут створена та працює ветеранська організація. До її складу входять вісім ветеранів, які боролися з німецько-фашистськими загарбниками заради миру й свободи українського народу. Вони ціною неймовірної напруги волі, сил та кров'ю здобули перемогу. Підполковник у відставці Леонід Поргін є учасником двох парадів перемоги в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках. Згодом естафету мужності підхопило молоде плем'я воїнів внутрішніх військ. Понад п'ятдесят офіцерів та прапорщиків частини пройшли випробування Чорнобилем, Афганістаном та вирішення локальних конфліктів колишнього Союзу. чотириста шістдесят восьмий полк переходить до складу військ внутрішньої та конвойної охорони Ем Ве Ес України та отримує найменування «Військова частина тридцять двадцять три». Військовикам вручено нового бойового прапора. Частина зайняла перше місце серед частин внутрішніх військ з виконання службово-бойових завдань та нагороджена перехідним вимпелом внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України.
З моменту створення і до сьогодні служба у військовій частині тридцять двадцять три наближена до бойових умов. Особовий склад кожної миті готовий до рішучих дій у реальній бойовій обстановці. Небезпечна служба з ризиком для здоров'я та життя – все це для мужніх та пильних солдат, відданих народові незалежної України, присязі та військовому обов'язку. Неодноразово за п'ятдесятип'ятирічний літопис частини рядові, сержанти та прапорщики нагороджувалися нагрудними знаками за зразкову службу у внутрішніх військах М В С України та грамотами. Саме герої частини затримували та не допускали проникнення небезпечних злочинців на території, що охороняються особливо важливих державних об'єктів. Якраз вони вмілими та рішучими діями при виконанні службово-бойових завдань попереджали спроби розкрадання державного майна.